Віддані музиці. Лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів, найкраща представниця органної еліти України Олена Когут. Прекрасна чаклунка, що підкорила скрипку, Олена Кулішенко. Неповторний оксамитовий голос філармонії Лариса Мухіна. Звукове забезпечення Степан Кривопишин. Створення казкового світлового та спецефектів Юрій Борщов. Ми завжди раді чекати вас на наших концертах. Ми віримо, знаємо, що Україна переможе, і нехай музика завжди живе в вашому серці за будь-якої погоди та при будь-якому настрої. З вами була ведуча Олена Левинець. До нових зустрічей!